А що вони роблять?
Нічого.
Вот дай Бог соседу из пятого этажа.
Сьогодні покосили, тому що ми за.
Мы сами за свои деньги собрали деньги, сделали ремонт. Лампочки включаем сами. Ночью придите сюда, здесь ни одного фонаря нету. Ни одного фонаря, выйти это самое.
А яма на ямі, вот ідеш.
Здесь засыпать нельзя дорогу. Это все ЖЭКовское.
Коли дощ паде, та лодку.
З 1 липня вступає в силу закон номер 1565, який руйнує монополію жрепів і управляючих компаній і дає змогу мешканцям багатоквартирних будинків ефективно управляти спільним майном. Всім охочим створити ОСББ депутат обласної ради Андрій Балога обіцяє всіляку підтримку.
Зараз прийнято законодавчу базу для того, щоб було можливість створювати ОСББ. Я всім людям рекомендую створювати ОСББ. Якщо потрібна підтримка, ми будемо активно підтримувати. Я в основному буду активно підтримувати. Зі створенням для кожного будинку люди можуть звертатися, є приймальня. Будемо кожен будинок супроводжувати і юридично, і через міську владу, щоб це питання рухати.
Об'єднання співвласників багатоквартирних будинків нового взірця матиме ряд переваг.
Це є, по-перше, дорога для скорочення плати за обслуговування, це раз. Два, для вибору кращого обслуговування. Тобто кожен сам собі зможе вибирати, кожен будинок чи об'єднання громадян зможе вибирати собі, яка структура їх буде обслуговувати і які послуги їм буде надавати.
Таким чином, мешканці багатоквартирних будинків зможуть самостійно управляти власним будинком, обирати постачальників послуг та відмовлятися від них у разі неякісного обслуговування. Ті, кому набридло платити за неіснуючі послуги і хто бачить перспективу у ОСББ, можуть звертатися безпосередньо до Андрія Балоги по допомогу та за консультацією.
В разі потреби є, по-перше, моя громадська приймальня в міській ратуші на другому поверсі, це 46-й кабінет.
Аналітики заявляють, закон про оновлене ОСББ – це ще один крок до Європи.